Вікторе Володимировичу, розкажіть, будь ласка, в чому ж таки проблема, в чому хвороба нашої сьогоднішньої системи освіти?
Ну, на мій погляд, якщо це графічно зобразити, найбільша проблема нашої школи – це у нашій загальній несвободі у всьому. От якщо уявимо школа як, скажімо, соціальний освітній інститут, і е, все те, і всі ті інстанції, які стоять над школою. Ну, перш за все, там Міністерство освіти е, України, Академія педагогічних наук з усією структурою академічних інститутів, різні перевіряючі, контролюючі служби, місцеві управління освіти, там, місцеві управління. Е, Вся та надбудова, це можна довго, дошки не вистачить, і всі імпульси, скажімо, ідуть зверху вниз до школи. Причому ці імпульси приводять до того, що школа стає класичним зразком, і не тільки школа, університет теж саме, бракує університетської автономії, ми говоримо про це як проблему. Школа стає класичним зразком надлишково керованої організації, яка зв'язана по рукам і ногам. І це стосується всього. Вчителя, який не може самостійно визначати зміст, що він викладає, учня, який не має можливості навіть в старших класах обирати ті предмети, які йому потрібні, які, як говорив Григорій Савич Сковорода, кажучи про споріднену працю, його природі відповідають, бо те, що тобі потрібно, не важко, а що важко, що те не потрібне. То навіщо, як у нас фразу колись сказав Лев Давидович Троцький, важко гризти граніт науки. А навіщо його гризти? І чому наука – це граніт, а не щось інше? А якщо це граніт, то, мабуть, є більш інструменти підходящі, ніж зуби, які ти обламаєш, щоб його гризти. І ми змушуємо дитину гризти ті предмети, які йому абсолютно не потрібні. І зрозуміло, що окрім негативного ставлення до школи і до освіти, ми цим ніколи нічого не доб'ємося. І виходить, зрештою, ось така піраміда, але піраміда, де максимум всього прав, можливостей впливати на освітній процес зосереджено зверху, а в школі, отут внизу, лише є відповідальність. І школа виступає в ролі Старшого куди пошлють, завалена морем паперів, є інформаційна надлишковість, завалена функціями, в тому числі функції, які абсолютно до школи не мають ніякого відношення. От можна запросто дати вказівку директору, наприклад, стежити за тим, як його вчителі платять за комунальні послуги. Оце входить в функцію менеджера освіти? Не входить. Чи коли-небудь водоканал бере на себе якісь функції, пов'язані з освітою дітей, хоча міг би й брати, бо вся, все суспільство має працювати на школу. А директор відстежує, як вчителі, наприклад, платять за воду. Чи директору можна дати вказівку рахувати солов'їв, якась екологічна служба чи станція юних натуралістів. І ось оця структура і отака піраміда є абсолютно неефективною, вона не є стійкою, треба якісь адміністративні милиці, щоб вона могла встояти. І отак ми і балансуємо. Зрозуміло, що нормальна піраміда – це ось така, коли школа в основі і школа має максимум можливостей і прав вирішувати всі питання, починаючи від матеріально-технічного оснащення. От в багатьох країнах зараз переходять на систему освітніх ваучерів, коли гроші безпосередньо йдуть за дитиною, і сама школа вирішує, куди їх витрачати. Останній приклад – це Грузія запровадила цю систему освітніх ваучерів. Чи колосальні реформи зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки, в штаті Луїзіана. І американський міністр освіти говорить, що найкраще, що трапилося з школами Луїзіани за останні сто років, це е, буревій Катрін, який змив усі школи, і тепер вони їх відбудували на зовсім інших засадах. І не тільки збудували нові приміщення, а й збудували абсолютно нові педагогічні системи на зовсім інших принципах і показують зразок нормальної, нормальної піраміди. А зверху залишено мінімум тих, що пов'язані з стратегією розвитку освіти, от загального бачення, і ті управління освіти міністерства просто перетворюються на ось таких великих спостерігачів за тим, що можуть зробити. І всюди в світі відбувається перехід від централізованого управління, по суті, понукання, до школобазованого менеджменту, автономії, лідерства. От все те, що дає можливість школам жити і розвиватися. Я пам'ятаю початок дев'яностих років, я тоді створював свою гімназію в місті Кіровограді, коли система опинилася на межі хаосу, і тоді з'явилися певні можливості для свободи педагогічної думки і дії. І в різних містах України з'являються навчальні заклади нового типу, з'являються унікальні педагогічні якісь таланти, розвиваються, підходи і таке інше. І оце був період початку дев'яностих, коли система зробила різкий ривок вперед. Потім знову пішло забюрократизування всієї системи, а зараз взагалі останні десять років відбулося заболочування цієї системи. Знову повернулись до тієї централізованої системи управління, якою раніше всі галузі керувалися. Але тепер металургії так не керують, а освітою чомусь вважають, що можна керувати саме так.
Друга проблема, про яку я міг би говорити і повинен говорити, вона походить від цієї загальної несвободи. Ми, наприклад, не просто піраміду залишили ось такою, а ми залишили школу першого, третього ступені, причому три в одному. Якщо в усьому світі є загальна структура освіти і всі три ступені освіти функціонують окремо, початкова школа – це, як правило, шість років, далі неповна середня три і старша школа три. шість плюс три плюс три, то у нас все разом. І оця ідея, що разом має навчатися дитина, якій сім років і якій сімнадцять, вона є хибною. Бо це зовсім інша атмосфера має бути, зовсім інші технології викладання. І вийшла у нас розтягнута на дванадцять, а тепер знову на одинадцять років початкова школа. І початкова школа, яка, <laughs> ну я жартую, початкова школа, в гіршому розумінні цього слова, бо сьогодні в абсолютній більшості країн світу початкова школа, в початковій школі домінують ігрові форми навчання і таке інше, таке інше. А в старшій школі це вже мають бути напівуніверситетські форми, це має бути максимально індивідуалізований процес. І там реально треба говорити про можливість старшокласнику мати індивідуальне освітнє меню, рухатись за індивідуальною освітньою траєкторією, а з боку вчителів треба навчитися здійснювати індивідуальну педагогічну підтримку, а ми цього не вміємо. І навіть у нас в багатьох сільських школах зараз, як ви знаєте, в зв'язку з демографічною кризою в класах можуть діти по п'ять чи сім учнів, а вчитель проводить звичайний урок, такий, який би він проводив, коли в класі було тридцять учнів. Тобто ідеальні умови для індивідуалізації, ідеальні умови для того, щоб ти виступав в ролі т'ютора і кожному дав можливість оце індивідуальне меню вибрати і рухатися так, як він може і спроможний. Але, знову ж таки, звичайний урок і звичайні оці наші педагогічні стереотипи не дають можливості зробити імпульс. Проблема не тільки в українській шкільній освіті. Взагалі сьогодні в світі говорять про необхідність перевинайдення школи. Бо ота модель освіти, яку триста п'ятдесят років, навіть більше, створив ровесник нашого Богдана Хмельницького Ян Амос Коменський, вона абсолютно не відповідає реаліям сьогоднішнього світу, сьогоднішньої інформаційної епохи. І треба нам вчитися, як вчити дитину, яка сидить спиною до вчителя, обличчям до монітора комп'ютера, як вчити дитину ще не існуючим знанням, бо ті знання в інформаційну епоху, які ми пропонують, миттєво старіють. І оці всі речі заставляють в усьому світі думати, якою має бути школа, яка не школа. І я думаю, що Україні треба включитися в цей процес, бо за всі двадцять років незалежності освітні реформи в Україні так і не відбулися при жодному з міністрів.
І, власне кажучи, я глибоко переконаний, що справжня освітня реформа, а ті речі, які видавались за реформу, там дванадцятибальна система освіти чи дванадцятирічки, насправді не були реформами. Це просто там більшою стала шкала оцінювання чи довшою тривалість навчання, а фундаментальних то змін не відбулося в шкільній освіті. То якщо ми хочемо, щоб реально в Україні відбулися реформи, ми повинні розуміти, що це ніколи не може зробити міністерство за жодного міністра. Це справа всього суспільства, всієї громади. І треба досягнути консенсусу між основними політичними силами, куди рухатися, щоб не було так, як сталося, наприклад, з тривалістю навчання. За одного міністра Василя Григоровича Кременя взяли курс на дванадцятирічну освіту, за нинішнього міністра повернулися назад. Ну, такого не повинно бути. Має бути вироблено консенсус у суспільстві. Мають зробити, звичайно, це не політики, а фахівці, професіонали, які розуміються на тому, що є сучасною освітою. Основні гравці і на політичному полі, і в суспільстві в цілому погодитись, що так, ось ми рухаємося, і впродовж п'ятнадцяти-двадцяти років політика буде незмінною. Бо на сьогодні найбільша, мабуть, вада освітньої політики в Україні – це відсутність цієї політики. Є шарахкання в один бік, є якесь реагування на, на поточні події, а стратегії реформ, бачення, куди і як рухатися, на жаль, у нас немає. Я сподіваюся, що це станеться, і я розумію, що того міністра, який почне реальні реформи, його будуть критикувати в сто разів більше, ніж критикують нинішнього міністра. І це здасться там ягідками порівняно з тим, що буде, якщо розпочати справжні реформи. Бо там треба буде реформувати все. Від змісту освіти до системи оплати праці і таке інше, і таке інше. Але йому скажуть спасибі через двадцять років, а через п'ятдесят років поставлять пам'ятник, коли зрозуміють, що ми отримали нарешті іншу якість освіти і, відповідно, і живемо вже в іншій країні. Я пам'ятаю ще сотню років тому британський письменник Редьярд Кіплінг говорив фразу, що освіта найвеличніша з усіх земних благ, але за однієї умови, якщо вона найвищої якості, інакше вона абсолютно даремна. То, на жаль, сказати про українську, особливо шкільну та й університетську освіту, що вона найвищої якості, ми сьогодні не можемо. І це підтверджують ті міжнародні порівняльні дослідження, які проходили, наприклад, ТІМС. Якщо цього немає, значить ми просто марнуємо кошти.
А як ваше ставлення до цієї освітньої реформи, округів, закриття сільських шкіл? От ви бачили, мабуть, вчора, що бійки, люди б'ються за школи у селах, б'ють обличчя чиновникам, які приходять закривати школи. Як оце ви?
Ну, знову ж таки, це відбувається з однієї простої причини. Перш ніж щось робити в освіті, якісь радикальні кроки, повинна бути загальна згода громади і політичних сил на ті чи інші кроки. Якщо я мешканець ось такого-то селища, і я знаю, що за сім кілометрів ми створили шкільний округ, є базова школа, моя дитина отримає на порядок вищу якість освіти, що всі питання вже давно вирішені. І ця система запрацює не примусовими такими актами, школа закрита, а просто-напросто дітям буде запропоновано або ось тут, в таких-то умовах, і тут вартість навчання буде тридцять тисяч гривень на рік для районного бюджету при, ну, м'яко кажучи, невисокій якості, або в базовій школі, де вартість навчання буде всього-навсього п'ять тисяч гривень на рік, але якість освіти на порядок вища. Будь ласка, сідайте в шкільний автобус, підвозимо, створюємо там комфортні умови для адаптації цих дітей. То питання вирішиться само собою, бо дітки само собою захочуть там, де краще. І там поступово в цьому році половина дітей перейде в ту базову школу, а скоріше всього, що до кінця навчального року всі діти захочуть в ту школу, якщо побачать, що це справді так. А робити механічно, просто закриваємо, збурювати громаду. Ну, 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 це найгірший спосіб проведення таких змін. А, а зміни справді потрібні, якщо є демографічна криза, якщо за останні За роки незалежності на сорок відсотків зменшилась кількість дітей, то зрозуміло, що та роздута система, вона вже не може існувати в такому вигляді. Просто все треба робити логічно, все треба робити за згодою громади, тоді не буде ніяких вибухів.
Угу. Перебивочка.